Дешево і зовсім не сердито. Вірменія – країна, про яку туристи мало що знають, але дедалі більше мандрівників сюди приїздять на відпочинок. Що ж їх приваблює? Про це знає Олена Зоріна.
Грецкий орех, гата, водка, вино есть, армянские все.
Домашня їжа і гостинність місцевих на кожному кроці. Рузанна пригощає туристів уже не перший рік. Їх тепер багато. У Вірменії якраз сезон, не дошкуляє 40-градусна літня спека і можна вдосталь насолодитися мальовничими пейзажами. Пітер Гальяр приїхав з друзями із Бельгії. Він у Вірменії вже вдруге. Країна приваблює туриста смачною і дешевою їжею, а ще природою.
We come here for walking, and it's a very pleasant country to walk around in the bushes and the valley, the gorges.
Ми приїздимо сюди, щоб гуляти пішки. Це просто чудова країна для прогулянок. Можна ходити долинами, чагарниками, дуже красиві пейзажі, фантастичні враження. Гуляємо по 5-6 годин на день, поки не втомимося.
Yeah, it's fantastic, fantastic.
Ані і Руслан приїхали до Єревана з Одеси, працюють у Вірменії гідами, переконані, щоб відкрити для себе цю країну, варто добряче помандрувати. Однак цікавинки, каже Ані, можна дізнатися лише від тих, хто жив у інших країнах. Місцеві до них просто звикли.
Когда там знакомым, да, друзьям говоришь про туризм в Армении, которые армяне живут здесь, говорят: слушай, а что они едут сюда? А что они здесь вообще смотрят? Говорят, ну камни и камни. Вот в Гарнийском ущелье там такие невероятные виды. Говорят, можно мы просто 5 минут постоим, посмотрим, при этом у людей текут слезы от вот тех переполняющих их чувств, и это действительно впечатляет.
Ось вона, та сама ущелина Гарні, колишня літня резиденція царів, розташована майже за 30 кілометрів від Єревана. Більш далекі маршрути, що їх радить гід, прогулянка до озера Севан, мальовнича місцина на висоті 2000 метрів. Купаються у цій воді тільки сміливці, бо вона завжди холодна. А щоби по-справжньому захопило дух, треба їхати у Татев і покататися на канатці. Саме у Вірменії розташована найдовша у світі пасажирська канатна дорога. Її протяжність майже 6 кілометрів. І їде вона доволі швидко. Насолоджуватися краєвидами можна усього лише 10 хвилин. І саме в цій країні можна дізнатися все про коньяк.
К этому аромату привыкаешь, его так сильно не ощущаешь, потом даже начинаешь скучать.
На території цього заводу в Єревані зберігається аж 15 тисяч діжок із коньячними спиртами.
Если у нас 400-литровая бочка, мы отсюда каждый год теряем 20 литров. Еще эти испарения известны под именем доли ангелов. И то, что мы с вами теперь чувствуем, это именно доля ангелов и есть.
Дістається не лише янголам. Щороку тут розливають мільйони пляшок, відомих на весь світ. Ось цей напій, приміром, полюбляв Черчилль. Він має 50 градусів міцності. Майстра, який виготовляв коньяк через британського прем'єра, навіть повернули заслання із Сибіру, бо Черчилль відчув, що змінився смак напою. І саме тут навчають, як відрізнити якісний продукт від підробки та як правильно його дегустувати.
Снизу, дабы рука не касалась напитка. Вы приложите палец.
Із Вірменії Олена Зоріна, Вадим Свиридонов, телеканал «Інтер».